Останнім часом в Україні вирують масштабні лісові пожежі. Так, нещодавно саме через це на Полтавщині евакуювали жителів деяких сіл Новосанжарської громади, де протягом кількох днів вогнеборці ліквідовували наслідки тривалої засухи, людської необережності та умисних підпалів. Зокрема, на Кременчуччині ще досі зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки.
За минулий місяць цього року на території району зафіксовано сто шість пожеж в природних екосистемах та сім пожеж в лісових масивах. Вже протягом вересня місяць пожеж виникло вісімдесят п'ять в природних екосистемах та дві пожежі у лісах. Більшість причин виникнення даних пожеж є необережність людини поводженням з вогнем.
Фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій закликають мешканців Кременчука та Кременчуцького району дотримуватися заходів безпеки, уникати розпалювання вогнищ у лісах та на відкритих територіях, не кидати недопалки та не залишати скляні пляшки на сухій траві, оскільки це може стати причиною займання. Особливої уваги потребують поля з сухим збіжжям, де навіть найменша іскра може призвести до масштабних пожеж.
Дані дії призводять до виникнення пожеж з подальшим розповсюдженням на значній площі, чим становить небезпеку для територій приватних домоволодінь, знищенням господарчих споруд, житлових будинків та безпосередньо знищенням матеріальних цінностей. За дані дії палія буде притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу або в крайніх випадках до кримінальної відповідальності. Будьте відповідальними та не провокуйте пожежі в природних екосистемах.
Рятувальники також просять усіх бути особливо уважними та відповідальними, адже вчасне повідомлення про можливе займання чи пожежу, яка вже виникла, може врятувати людське життя.
У разі, якщо ви помітили поширення пожежі або значне задимлення на відкритій території, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.